Чарівні тільці, я вас вітаю. Ви земля, така сильна, стабільна. Дивимося, яка буде у вас стабільність у чарівному жовтні, що буде на вас чекати, які енергії, можливо, щось треба покращити, когось треба з свого життя видалити. Ще лишилося 3 місяці до кінця року, тому ми встигнемо з вами все. Перша карта – це загальна енергія місяця, що буде такою червоною стрічкою проходити через всі сфери життя. Карта Сонця. Можна закінчувати розклад, скажімо так. Це карта щастя, карта задоволення, карта подорожі, карта переїзду, карта, ви бачите, хлопчик і дівчинка тут сидять в нас, знаходяться в центрі лабіринту. Вам вдасться знайти свою пару. Можливо, бачите, вони от без одягу і танцюють собі. Карта, яка говорить, що у вас все буде добре. Можливо, хтось одружиться. Не просто так наші пращури одружувалися саме восени, коли вже був такий врожай. Тепер, що йде у ваше життя? Краса. Як і казала, хтось одружиться, в когось будуть хрестини. Ви бачите, туз кубків – це хрестини дитини. До речі, може бути і от карта вагітності, ви бачите, яйцеклітина там, може хтось близнюків народить, якщо так, то я вас вітаю. Сама карта, може, вас запросять бути хрещеною мамою, тому готуйтеся. І народження дитини. Взагалі карта от хрещення в даному випадку, вона говорить про чистоту, вона говорить про те, що, можливо, от у вас є шанс навіть самому отримати віру. Що таке хрещення? Це таїнство, це зв'язок з Богом. У вас тут ще йде, ви відправляєте якусь інформацію, зв'язок з Всесвітом, ви бачите білу голубку. Тобто тут може бути ще, що ви, наприклад, приймете іншу віру, і у вас буде таке от посвячення саме в цю віру. І карта чистоти, карта благословіння Бога. От коли ви вже розгребли все, що можна, свою ненависть, можливо, якісь проблеми, і ви просто в жовтні буде у вас такий зв'язок з Всесвітом, що ви просто скажете: Господи, благослови мене, я хочу бути як дитина, я хочу як начебто народитися. А хтось може народитися знов. Мене зараз, слава Богу, на роботі, наприклад, діти, в яких був рак, в них роблять МРТ і кажуть, що вже немає тих пухлин, вони можуть йти додому. Тобто, може, ви народитесь ще один раз, що станеться у вашому житті, буде друге народження. Що вас обмежує в цій ситуації?
Так, шестерка кубка, ви знаєте, тут можуть бути, якщо ми говоримо з вами про психологію, тут можуть бути якісь трансгенеративні ідеї. Зараз поясню. Була, наприклад, доля вашої бабушки, плюс доля вашої мами і ваша, вони втрьох пов'язані. Коли бабушка казала, що мене лишив дідушка, всі чоловіки козли. І так само з тобою буде. Маму також лишив ваш тато, і тепер ви на черзі. Тут може обмежувати справді оці казки, які вам розказували бабушки, можливо, вся родина. Це може бути і ваша мама, ну якась літня жінка, яка передала вам у спадщину певну історію. І ця історія, вона на вас негативно впливає. Ви тут можете, наприклад, розірвати контакти і народитися, сказати, що я сама буду вирішувати, я свою внутрішню дитину буду так виховувати, як подобається мені. Може, у вас по цій карті, наприклад, немає комусь подивитися за вашими дітьми, а ви думали, мама приїде чи бабуся допоможе, а вони цього не роблять. Оце вас буде обмежувати, що людина, яка має контакт з вашими дітьми, вона не зможе вам допомогти. Тепер ми з вами загадуємо ситуацію. Ви можете мене поставити на паузу і подумати, що зараз саме для вас важливо, а я подивлюся, як її вирішувати, цю ситуацію. Карта справедливість. Ви бачите, чоловік і жінка сваряться тут перед судом. Якщо це якась юридична справа, то, будь ласка, все вирішуєте через суд, через офіційні установи. Якщо ви думаєте, може тут розлучення, чи з чоловіком помирюся я, чи треба якось там гроші, які ми хотіли б ділити, ділити так, чи офіційно. Тільки офіційно, тільки за допомогою ще одного третього. Третейський суд, як воно кажуть, наш суддя. Тому запитайте третю людину, якщо от у вас якась там сварка. Самому ви це не вирішите. До речі, карта справедливість – це ще карта, яка скаже, можливо, ви маєте своє поняття, я впевнена, справедливості, але по закону Бога він трошечки по-іншому бачить. І от тоді ця ситуація підкоректується, буде так, як має бути. До речі, якщо ви розчаровані результатом, то це не означає, що це вам не на користь. Буває, наше розчарування через тиждень, через два перетвориться в плюс для вас. Я думаю, що щось таке заумне сказала, але я думаю, що ви мене зрозумієте. Тепер, що вас здивує? Привіт, кохана, я приніс тобі подарунок. По пажу жезлів може приїхати ваша дитина. Так от несподівано. Привіт! Буде щастя. До речі, пажи – це не ж навчання, це новини. Може, ви відкриєте, а там запрошення на Б2. Такий лист. Тобто це новина. Новина в сфері навчання. Хто хотів отримати запрошення на співбесіду, на якийсь там курс, ще щось, будь ласка. Або це може бути якийсь кавалер, ну, по Пажу – це щось таке манюсіньке, тобто нічого серйозного. Но вас здивує. Що Всесвіт зробить для вас? О, жриця. Чарівна. Вам відправлять, можливо, саме цей розклад, і, як мені дівчата пишуть в коментарях, до речі, дуже вдячна, якщо ви напишете мені коментар, як вам відгукується розклад. Вони кажуть, я якось так раптом знайшла ваш розклад і не зрозуміла, але це все про мене. Вам Всесвіт відправить зустріч з дорослою і розумною людиною. Карта Жриця говорить не тільки про практика, а про, можливо, ваша мама, можливо, це буде психолог, можливо, це езотерик, можливо, це ваша бабуся, але людина, яка живе і слухає себе, вона слухає свій внутрішній світ і свою інтуїцію. До речі, це може бути ще, наприклад, хібама, як це в нас буде українською, акушерка. Тобто, якщо ви шукаєте гарного професіонала, це в нас також акушерка. Може бути монашка, людина, яка справді знає таємницю. Всесвіт саме для вас відправить таку людину. Може, вона допоможе справді робити розклад таро, розклад для вашої душі, вашу психіку розкладе, але буде мудра людина, яка буде для вас прикладом, і буде все добре. Тепер ми зараз дивимося ще одну пораду від оракульної колоди. І реліз, звільнення, так, як і є. Вам потрібно звільнитися. Можливо, це ці юридичні питання, але, до речі, карта осені, коли вже дерево залишає свої листя для того, щоб іти. Дуже класна метафора, скажу я вам, коли справді для того, щоб підготуватися до холоду, до морозу, дерева убирають свої листя. Від чого треба позбутися вам? Подумайте над цим. І бажаю, щоб прийшла замість того, що уходить, нова позитивна енергія. Дякую, тільці. Побачимося з вами в наступних відео.